Міст дуже сильно хитається, тому я би особисто не ризикувала ходити, переходити на іншу сторону по цьому мосту.
Катерина Малевська разом із сім'єю біля Ворскли у селі Буланове Щербанівської громади відпочивають майже щовихідних. Переходити міст, який пролягає через річку, каже, боїться.
Небезпечний міст, тому що він дуже хитається, нема поручнів. Коли ти йдеш, дошки відвалюються, це як в фільмі жахів. Тому бажано, звісно, його поремонтувати якомога швидше.
Через цей місток пролягає відомий у Полтавському районі веломаршрут. Ним щодня рухаються туристи та місцеві. Найчастіше влітку та у вихідні, розповів місцевий Григорій Цвик. Особисто він за переправою спостерігає близько десяти років і говорить, з часом вона стає у більш занедбаному стані.
Приходив такий занепад, і переправлятися через нього стає все більш і більш складно. Триматися можна, звичайно, за повітря, можна триматися за сонячні промені, але інших опор тут, на жаль, немає. Знаю одне, що він небезпечний для людей. Переправлятися складно дійсно. Багато дощик вже прийшло в негодність, прогнило.
Даний місток з'єднує береги двох громад Щербанівської та Терешківської. Близько п'ятдесяти років тому дачники у Булановому побудували цю переправу через Ворсклу. Нині місток не перебуває ні на чиєму балансі, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Щербанівської сільради В'ячеслав Макаренко.
Фактично, щоб спрямувати туди бюджетні кошти і якось відновити безпечну переходу для людей без взяття його на баланс або з послідуючим розробкою відповідної проєктної документації, я не бачу можливості.
За словами В'ячеслава Макаренка, навесні дві тисячі двадцять третього року запрошували проєктантів, аби оцінити, чи можна реставрувати цей місток.
Воно досить значних коштів стоїть і сам проєкт. Ну, я уявляю, що буде по проєктно-кошторисній документації. Ну, знову ж таки, його не прораховували.
За словами В'ячеслава Макаренка, на той час вартість проєкту сягала близько ста тисяч гривень. Коштів на це із бюджету громади не спрямовували.
Матеріалів треба тут зовсім-зовсім мало. Що потрібно, це трошки дощок, елементи їхнього кріплення. Потрібно, може бути, опори передивитися, чи вони витримають ще якийсь час, чи не витримають. І, звичайно, забетонувати по обох берегах по дві опори для того, щоб натягнути дріт.
Нині місток тримається на двох бетонних опорах. Їх видно з берега. Дошки, які місцями мають провалля близько метра, кріпляться на металевий дріт.
Я бачив, як тут люди переправляються. Я переправився. Я бачив, як дівчата перелазили на чотирьох. <laughs> Да, таке буває. Я бачив, як одна дівчинка не змогла перейти, вона просто дійшла до серединки і злякано сіла.
За словами В'ячеслава Макаренка, ремонт даного мосту поки не розглядають. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.